До роботи пан Дмитро готується як до хімічної атаки.
До мене взагалі ніхто не хоче заходити, тому що тут такий запах стоїть, що лишній раз.
Майстер працює з перепелиними, курячими, гусячими яйцями, але місця для творчості більше на страусиних.
Для того, щоб створити щось геніальне, треба зняти все лишнє непотрібне. Тому зараз ми цим і займемося.
Все зайве майстер видаляє за допомогою стоматологічної бормашини.
Если нам нужно, сразу мы работаем сразу спокойно, быстро и, как говорится в медицине, стоматологии, безболезненно для яйца.
Візерунок на яйці починається з дірочок, які потім перетворюються у неповторний мереживний орнамент. Результат, каже майстер, великою мірою залежить від якості яєць. Для своїх робіт він купує кожне по сто двадцять гривень на страусиній фермі.
Сам ізначальний матеріал, він досить дороговартісний, і вкладаючи його, я намагаюся, звісно, міліметр за міліметром відвоювати красу саме у яйця. Я наношу символічні знаки саме на яйце. Ми говорили про писанку, можливо, це треба назвати різьбленка.
Різьбленки – лише частина єдиного на сході України музею писанкарства. Пан Дмитро відтворив у своїх колекціях всі стилі розпису яєць з різних куточків України. Тут він проводить майстер-класи для дітей і готує роботи до показу на столичному великодньому вернісажі. Світлана Фічун, Сергій Сіров, Донеччина, Т С Н один плюс один.